Вітаю, друзі! Я отримав доступ до інсайдерської інформації і хочу поділитися для початку одним прогнозом 300% заходу. Давайте перевіримо. Де я беру інсайдерську інформацію, звісно, я не скажу. Хто хоче, щоб частіше такі були 100%, а як я вже сказав, для мене вони навіть 300%, тому що перед тим, як ділитися з вами, я спочатку тиждень провіряв на власному досвіді, на власних коштах. Я провіряв цю інформацію. Отже, це, звісно, стоїть немало грошей, але поки що у нас на каналі я під такою рубрикою «Інсайдерські 100% прогнози» буду давати безкоштовно. Але не виключено, що вже в наступному році такі прогнози будуть коштовні або ж тільки для спонсорів. Якщо ви не хочете, щоб таке було, давайте активніше будемо братися і допомагати каналу лайками, коментарями. І не забувайте підписуватись на наш канал. Це дуже важливо. Якщо ви думаєте, що я просто старий балабол, давайте перевіримо. Для початку коефіцієнти будуть маленькими. Ну як, не дуже там 1,05, а ну, зараз ви зрозумієте самі. Дивіться. Даю перший 100% прогноз. 5 грудня в рамках 12-го туру чемпіоната Германії, ну, Німеччини, добре, Німеччини, Бундесліга жіноча Бундесліга. Грають о 19:30 за київським часом ВОЛЬФСБУРГ, ФРАЙБУРГ. Жіночі, ну, звісно. Бо це жіноча Бундесліга. Головна Бундесліга — це найвищий жіночий футбольний турнір в Німеччині. Отже, залізобетонно кажу, що в цьому матчі буде мінімум 3 м'ячі. Навіть, можливо, і більше. Тому тотал більше 2,5 за 1,37 це просто супер. Можете перевірити. Я, наприклад, отримавши цю інформацію, буду робити наступним чином. Я дочекаюсь матча, почнеться матч, і десь на хвилині 5, 8, 10 все по ситуації буду робити. Я заряжу на тотал більше 2,5. Коли вже буде коефіцієнт не 1,37, а 1,42 десь, більше, ніж 1,4. Я добряче заряжу. Я перевіряв вже із цього джерела всю інформацію, яка до мене надходила і по якій я заряджав для перевірки. Все поки що дійсно на 100% заходить. Тому я, перш ніж вам надавати такі прогнози, я перевірив тих, хто мені надає таку інформацію. І поки що, ну, скажу чесно, я спробував близько пару десятків варіантів на минулому тижні, і всі вони пройшли. Якщо ви думаєте, що я просто таким чином хочу заманити вас на YouTube канал MASTER CLASS, то давайте перевіримо. Це ж легко перевіряється. П'ятниця, 5 грудня о 19:30. ВОЛЬФСБУРГ жіночий, ФРАЙБУРГ жіночий, Бундесліга Німеччини, 12 тур. Тотал більше 2,5.
Я, звісно, не дочекаюсь, я трішки завалю до матча, тому що я бачу вже 1,36. Було 1,37. Завалю на тотал більше 2,5. А потім, як почнеться гра, я коли зачекавши, але довго чекати не треба, можуть забити. Це такі дівчата, що забивають по 3, по 4, а то й по 5 м'ячиків за гру. Давайте перевіримо, чи це дійсно корисна інформація. Я вже перевірив, буду й далі перевіряти, але тепер я вже буду ділитися з вами. Давайте перевіримо. ВОЛЬФСБУРГ, ФРАЙБУРГ. Записали. Чемпіонат Німеччини жінки. Я ну, не всі свої запаси буду заряджати, но, чесно кажу, добряче буду заряджати. Тому що цей чинник, це джерело інсайдерських отаких вістей, воно працює. Я вже перевіряв. Давайте перевіримо разом. Все, друзі, записано, замьотано, як то кажуть. Побачимо, чи я правий, чи не правий, чи зазря я довірився цьому джерелу познань і передбачень. Давайте перевіримо. Але воно того стоїть. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Якщо ви також, як і я, скористалися цією подсказкою, інсайдерською інформацією і все ж таки хоча б трошки заробили, поділіться. Це буде чесно і це буде на фарт. Посилання у першому коментарі. Але робіть це лише в тому випадку, якщо ви дійсно не усомнилися, що це працює. ВОЛЬФСБУРГ, ФРАЙБУРГ грають на більше 2,5. З вас донат. Реквізити в описі. Домовились? Домовились. Перевіряємо, перевіряємо. Поїхали. До зустрічі, всім па-па.